Доброго дня! Справжні моменти з вами. Зараз я знаходжуся в Кракові, в старому місті. Хочу вам дещо показати із архітектурних красот Кракова. Трішечки з вами пройдусь і покажу вам саме старе місто. Краків його зберіг, це старе місто. Воно гарне. І ось ліворуч ми бачимо з вами знаходиться синагога в Кракові. Зараз обійдемо її, покажу. Але перше хочу також показати ось такий гарний будинок, гарна архітектура, це відреставрований. Поруч ми бачимо такий самий будинок, але він іще не відреставрований. І ось як відреставрують його, буде також ось така саме краса. Такі вулички вузенькі в старому місті Кракова. Бачимо, що місцями бруківка іде. І по ліворуч оце вже синагога. Зараз обійдемо її. Постійно ходять тут в основному не тільки місцеві, а в основному туристів багато ходять і дивляться Краків. Дуже гарне місто Краків. Дуже гарно. Голуби співають. І ось обходжу синагогу. Зараз далі трішечки відійду і покажу вам. А он стоїть по Кракову, їздять ось такі екскурсійні машинки. Вон друга під'їжджає, одна, напевно, когось привезли сюди до синагоги показати синагогу. Я зараз пройду і далі вам її покажу. Ось квіти, як їх можна обійти, квіти. Навіть ось якась, зараз покажу вам оцю галерею, біля якої знаходяться квіти. Ось вона. Так, цікаво, двері порозмальовували. Ось отак.
От. І бачимо, ось ця машинка стоїть екскурсійна. Люди до синагоги стоять зайти. І, звичайно, хочу показати, так як я люблю клумби, показати вам ось цю клумбу. Тут росте одна спірея на цій клумбі. Бачимо ось оглядово. Отак росте тільки спірея. Цікаво, не бачила ще клумб, щоб була одна спірея. Так, і ось далі продовжую йти краківськими вулицями. Так, от, написана адреса. Так, будинки тут різні-різні, є відреставровані, є не відреставровані. І ми бачимо, я стала, ой, я стала прямо під сакурою. Бачите, вона вже квітне, сакура. О, вже скільки квіту є у сакури. Класно. Весна своє дає. Так, і спірея. Ось клумби із спіреї. Клумби із спіреї. І далі також ось такі вулички. Отака гарна архітектура в Кракові скрізь. Отак Краків зберіг свою первинну красу. Нічого не набудовують, ніяких висоток. Будинки потрішечки відреставровують, щоб саме відповідали тому старовинному стилю. Ось така ось клумба, трикутна клумба. Бачимо трикутну клумбу. Перед синагогою. Ой, я замилувалася сакурою. Починає вона квітнути. І ось здалеку показую вам синагогу. Ось така архітектурна гарна споруда. Багато тут туристів ходить по цих вуличках. Далі бачимо також ось гарненький відреставрований уже будинок. Туди бачимо купола, ось видно звідси. Велосипедисти краківські, тут дуже популярно їздити на велосипедах. От біля сакури оцей будинок, він частково відреставрований, бачимо зверху, частково ні. Але він дуже гарний. І он той будинок, що поруч, знову під'їжджає екскурсійна машина. Такі екскурсійні машини їздять по Кракову.
І знову синагога. Так, ми бачимо архітектурно, гарно побудовано все. Дуже гарно. І мені ще подобається ось ця бруківка, яка тут збереглася. От, тобто частково ми бачимо, зберегли бруківку. І ось ось оця трикутна клумба. Так. Ось і так я показую вам вулички Кракова. Зараз перейду сюди ще ближче, покажу звідси. Он склеп. Склеп — це означає магазин. З польської мови переклади склеп — це магазин. Ось синагога звідси. Бачимо синагогу звідси. Так, і це вже вулиця Медова. На вулиці Медовій хочу вам показати. Ось знаходиться ця ж синагога. Далі ось така вуличка сюди пішла. Ось переходжу її. Далі, далі туди вуличка в центрі міста, в Старому Кракові вулички вузенькі. І ось я бачу Центр допомоги українцям від синагоги. Бачимо ці прапори на цьому центрі біля синагоги. І там стоять наші українці в черзі, щоб отримати цю допомогу. От звідси вам показую також синагогу. Це вулиця Медова. Багато тут подорожувальників ходять, роздивляються старий Краків. І скрізь я говорю квіти. Я завжди показую рододендрони прямо перед входом до кав'ярні. Так, і бачимо саме вулицю Медову. Ось таку екскурсію сьогодні невеличку я вам зробила. Тут, де не ходи у Кракові, по цим вуличкам, скрізь дуже-дуже гарно. І ще раз повертаюся до синагоги.
І показую вам її, і бажаю всім гарного дня. До побачення.